Ми знаходимось у Харківській обласній бібліотеці для дітей. Хочу порекомендувати вам ознайомитися з книгою Джона Толкіна «Гобіт». Колись давно в норі під землею жив собі гобіт на ім'я Більбо. А хто ж такі гобіти, запитаєте ви? Невже ви не знаєте? Гаразд, відповім вам. Гобіти – це такі маленькі, веселі чоловічки, які схожі на людей, але набагато менше на зріст. Вони люблять приймати гостей, а ще більше добре поїсти. Одного разу до гобіта Більбо завітав чарівник Ґандалф. Та не один, а з тринадцятьма гномами, і запросив його вирушити з ними в подорож. І Більбо, недовго думаючи, погодився. Ви теж, дорогі читачі, можете відправитися разом з ними. Адже тільки з Більбо і його друзями ви можете пограти в загадки з Ґолумом. А якщо вам пощастить, то виграти у нього чарівний перстень. Політати з гігантськими орлами, поборотися з павуками-велетнями в темному дрімучому лісі, а наприкінці повернути гномам скарб, який охороняє страшний вогнедишний дракон. А як туди можна потрапити? Як таке взагалі можливо, запитає кожен з вас. А відповідь дуже проста. У цю казку можна потрапити, взявши книгу Джона Толкіна «Гобіт» у Харківській обласній бібліотеці для дітей. Адже це не просто красива, цікава й захоплююча казка про неймовірні пригоди гобіта Більбо та його друзів. Це ще й передісторія до знаменитої книги «Володар Перснів».